Leg out.
Усім привіт! Ви на каналі Легенда Йо. І сьогодні у нас на огляді ось таке йо watiwoboo Black and Red. Поставляється дане йо ось в такій коробочці. Що по коробочці? Ну, виготовлено досить-досить якісно. Тут всякі зауваження. Дітям для 3 років, звичайно, це до 3 років, звичайно, це йо заборонено. Так поставляється в такій коробочці. Ось так легенько відкривається. Далі. В комплекті нас зустрічає ось такий кейс. Про нього згодом. Далі. В комплекті ще йде ось така рукавичка. Така професійна для гри. Це як руки спотіли. Ось так одівається на руку. Ось. І тут одівається нитка чи на цей, чи на цей палець, і можна спокійно грати. Досить комфортна для гри рукавичка. Що йде ще в комплекті? В комплекті йде ось така чудова інструкція. Тут показано, як одівати нитку на йо-йо, як зав'язувати на палець. І також як робити перший базовий трюк — це кидати йо-йо і також робити бинт чи трапецію. Ось така інструкція. Далі, що йде ще? Йде ось такий кейс. Тут знаходиться в цьому кейсі йо-йо. Зараз розповім, що знаходиться. По кейсу дуже якісно виготовлений. Також можна ось так одягати на руку, якщо ви десь, наприклад, йдете гуляти, хочете друзям трюки показати, то можна ось так на руці носити. Далі. Ось так. Що в самому кейсі? В самому кейсі розкриваємо кейс. Ось нас зустрічають тут нитки. Ось тут йо-йо. Ось так виглядає саме йо-йо. Воно є дуже красиве, дуже гарна покрасочка. Досить-досить якісно виготовлене йо-йо. Black and Red називається, тому що тут є така сплешова покраска червоно-чорна. Далі в комплекті зустрічає нас ось така вісь, ось вісь і підшипник. Це потрібно, тут стоїть вісь професійна і також підшипник професійний. Якщо ви новачок, то вам потрібно буде змінити з професійного підшипника на цей підшипник, з професійної вісі на ось цю вісь. І тоді стає її для новачка, тобто її стає з віддачею. Тобто ви дергаєте її і воно вертається вам в руку. А на професійному воно вертатися не буде. Далі. Що йде ще в комплекті? В комплекті йде ось таких 10 штук професійних жовтих ниточок. Ось так, як я вже сказав, кейс виготовлений досить-досить якісно. Ось така 10 штук ниточок, йо-йо, додатковий підшипник для новачків і вісь, інструкція, рукавичка, ну і коробка. А зараз я вам покажу, що можна на цьому йо виконати.
А ще покажу я вам, що всередині. Всередині нас зустрічає ось такі дві половиночки, звичайно. Тут ось така силіконова вісь. Це є професійна вісь. Ось така силіконова, гарна, виготовлена. І на другій частинці ось такий професійний підшипник. Ось бачите, кручу, сам підшипник також гарно досить крутиться, що дає змогу виконати ті чи інші трюки. І дає змогу також її досить довго крутитися. Ось тут також професійні тормоза. Ось як тут силіконові тормоза, гарні, професійні. Ось таке гарне йо-йо. Ось така покрасочка. Ось так воно виглядає. Зараз його скрутимо. І також вам покажу, що можна робити на цьому топовому професійному йо-йо.